Пані Зоя разом із чоловіком переїхали у Тернопіль з Маріуполя. Покидати рідний дім було непросто, утім вибору у пари як такого теж не було. Рашисти вщент знищили їхній дім.
Криша побита, всередині все чорно, все там розграбили, не вікон, двері валяються у дворі.
Пані Зоя живе лише на пенсію, додаткові щомісячні виплати для ВПО від держави у розмірі 2 тисячі гривень на місяць. Жінка каже, цих грошей не вистачає.
Зуби вставляла, так збирала цілий рік. Приходилось, звісно, собі відмовляти, там, тому що двоє пенсіонерів, все дорого.
За рішенням Кабміну з 1 серпня таким громадянам України, як пані Зоя, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, перебувають в Україні та отримують допомогу, продовжать виплати ще на півроку до січня 2024 року. Водночас частині українців за кордоном допомогу скасують.
Які повернулися в покинуте місце проживання або перебувають за кордоном понад 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Обґрунтованими вважаються, зокрема, причини, коли людина перебувала у службовому відрядженні або на стажуванні, перебувала на лікуванні чи на реабілітації, доглядала хвору дитину чи оздоровлювала її.
Просто тут маленька пенсія, ми живемо на Україні, вони там заробляють і получають, і отримують ще ці нещасні 2000. Звісно, це, ну, я вважаю, це дуже несправедливо.
Допомога не призначатиметься також тим переселенцям, які напередодні отримання державних виплат здійснили суттєві витрати чи оплатили послуги на суму від 100 тисяч гривень одним платежем.
Якщо за результатами перевірки отримувачів через державні реєстри буде прийнято рішення про припинення допомоги, громадянину про це буде повідомлено. В разі незгоди він може оскаржити таке рішення або, можливо, надати підтверджуючі документи та продовжувати отримувати виплату.
Внутрішньо переміщеним особам для продовження виплат ніяких додаткових дій вчиняти не потрібно. Нарахування продовжуватимуться автоматично. Виплати допомоги переселенцям здійснюватимуть 15 та 28 числа щомісяця. Громадянам, які вперше звернуться для отримання допомоги після 1 серпня 2023 року, виплати призначатимуть на 6 місяців на сім'ю та виплачуватимуть щомісячно одному з членів сім'ї з розрахунку на кожну людину. Для осіб з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для інших осіб – 2 тисячі гривень.